Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, гримить, стучить, до вас біжить. Що ж це таке? Давайте подивимось. Король Пентаклів. О, ну чудово, чудово, хай біжить, да? Король Пентаклів, ну дивіться, це а, про фінансову впевненість, про стабільність в суспільстві, особливо де квітне мистецтво та культура. Якщо ви займаєтесь точними науками, да, знову таки, або мистецтвом, то буде успіх у вас, е, матеріальна вигода буде, для когось відіграється навіть як виграші або отримання спадку. Взагалі карта каже про укріплення соціального статусу. А, хтось буде, наприклад, спілкуватися з багатою культурною та владною особою, можливо, то буде поцінувач мистецтва. Ну, здебільшого ця людина в будь-якому випадку має знання в сфері фінансів, от, і, можливо, зможе і вам щось підказати, щоб ви сіли на, ну, на свій трон.